Параграф 21. Кревська унія 1385 року та українські території. Опір руських князів політиці централізації та його наслідки. Унія – це об'єднання, союз, об'єднання на певних умовах двох держав під зверхністю одного монарха. Перше. Кревська унія. Ліквідація удільних князівств на українських землях. Після смерті Ольгерда постало питання збереження цілісності Великого князівства Литовського. Ядро своїх володінь Ольгерд заповів своєму старшому синові від другої дружини Ягайлу. Розуміючи непевність свого становища, Ягайло вирішив скористатися підтримкою Польщі, яка у свою чергу потребувала допомоги Литви в боротьбі з Тевтонським орденом. Зрештою, в 1385 році між двома державами було укладено Кревську унію, згідно з якої Литва мала перейти в католицтво і назавжди приєднати до Польщі свої литовські та руські землі. Отже, об'єднавшись із Польщею, Велике князівство Литовське втрачало свою незалежність. У 1386 році Великий князь Ягайло хрестився за католицьким обрядом під ім'ям Владислав, одружився з польською королевою Ядвігою та став королем Польщі, а одночасно й Великим князем Литовським. Ставши королем, Ягайло активно взявся за реалізацію умов унії. Почалося хрещення литовців за католицьким обрядом, а литовці-католики отримали такі самі привілегії, як і польська верхівка. Удільні князі були приведені до присяги новому королю. Їхня васальна залежність від Ягайла проявлялася у сплаті щорічної данини та необхідності надавати військову допомогу в походах. У всіх інших питаннях вони мали повну свободу. Так, київські і подільські князі навіть карбували власну монету. Проте Кревською унією була невдоволена значна частина литовських князів, на чолі яких став Вітовт. Вони виступали за збереження самостійності Литви. Їхня збройна боротьба змусила Ягайла в 1392 році підписати Островську угоду, за якою Вітовт визнався намісником Литви. Він фактично став литовським князем, але без титулу Великий. У 1398 році Кревська унія фактично була скасована. Однак київський князь Володимир, новгород-сіверський князь Дмитро Корибут і подільський князь Федір Коріятович відмовилися визнати владу Вітовта. Спалахнула збройна боротьба, під час якої Вітовт розпочав ліквідацію удільних князівств. До кінця 90-х років 14 століття всі найбільш удільні князівства було ліквідовано, а князів замінено на намісників Вітовта.
Владу Вітовта підтримувала українська знать, що виступала проти поширення католицтва та бачила в ньому того правителя, який може протистояти зазіханням Московської держави і нападам монголів. Подальшому зміцненню влади Вітовта завдала поразка від монгольських ханів Тимура Кутлука та Едигея в битві на річці Ворскла в 1399 році. Вітовт був змушений шукати порозуміння з Ягайлом. Битва на річці Ворскла мала трагічні наслідки для українських земель. Під час збройної сутички загинуло 18 князів і понад 50 інших нащадків Рюриковичів, Гедиміновичів. 18 січня 1401 році в місті Вільно було укладено унію, згідно з якою Велике князівство Литовське визнавало васальну залежність від Польщі, але Вітовт ставав довічним правителем Литви з титулом Великого князя. Уклавши унію, Вітовт почав активно зміцнювати своє князівство. Він досяг успіху у війні з Московською державою, приєднавши до себе частину її володінь. У Новгороді Вітовт привів до влади своїх прихильників, а Рязанське і Тверське князівства визнали васальну залежність від нього. Упорядкувавши східні кордони, Вітовт разом із Польщею взяв участь у боротьбі з Тевтонським орденом, яка завершилася переможною для нього Грюнвальдською битвою 1410 рік. Після перемоги над Тевтонським орденом, що став васалом Польщі, знову з'явилися надії на незалежність Великого князя Литовського. Новий розподіл сил був закріплений Горденською унією 1413 рік. Вона визнавала незалежність Литви і після смерті Вітовта, але під зверхністю польського короля. Також унія підтверджувала привілейоване становище католиків, тільки вони могли обіймати вищі посади в державі. Ці положення викликали обурення православної знаті, що згодом спричинило внутрішній конфлікт у Литві. Щоб закріпити свої здобутки та зміцнити незалежність Литви, Вітовт у 1429 році скликав у Луцьку з'їзд європейських монархів. На ньому більшість підтримала надання Великому князю титулу короля. Проте 27 жовтня 1430 року Вітовт несподівано помер, так і не ставши королем. Деякі історики припускають, що його було отруєно. Друге. Велике князівство Руське. Битва під Вількомиром та її наслідки. Після смерті Вітовта білоруська, українська та частина литовської знаті без згоди польського короля обрали князем Великого князівства Литовського Свидригайла Ольгердовича 1430-32 роки. Ці дії поставили під загрозу подальше існування унії. Польща одразу розпочала війну, її військо вдерлося на Волинь і Поділля, але запеклий опір населення, а також союз, укладений Свидригайлом із Тевтонським орденом і гуситами, завадили полякам оволодіти цими землями.
Проте утриматися при владі Свидригайло не зміг. Литовська католицька знать, що боялася втратити свої привілегії, вчинила заколот і посадила на великокнязівський престол брата Вітовта Сигізмунда Кейстутовича. Свидригайло ледь урятувався втечею. Сигізмунд одразу відновив Віленську унію 1401 рік, але поширити владу на все Велике князівство Литовське не зміг. Берестейщина, Підляшшя, Полоцька, Вітебська, Смоленські землі, Сіверщина, Київщина, Волинь і Східне Поділля визнали своїми володарями Свидригайла й об'єдналися у Велике князівство Руське. Свидригайло розпочав успішний наступ проти Сігізмунда. Занепокоєні таким розвитком подій, Сігізмунд і Ягайло внесли деякі зміни до угоди про унію. У 1432 і 1434 роках були видані акти, які зрівнювали в правах католицьку і православну знать. Однак православним усе одно заборонялося обіймати найвищі посади в державі. Ці поступки дещо зменшили кількість прихильників Свидригайла, який і без того втрачав підтримку своєю непослідовністю та жорстокістю. Вирішальною в боротьбі за великокнязівський престол стала битва, що відбулася 1 вересня 1435 році на річці Швентої неподалік міста Вількомир, зараз місто Укмерке в Литві. У цій битві Свидригайло та його прихильники зазнали поразки, і ідея створення незалежного Великого князівства Руського так і не була втілена в життя. До кінця 1438 року Сігізмунд оволодів усією територією Великого князівства Литовського. Сігізмунд здобув перемогу завдяки Польщі, але його обтяжувала її зверхність, і він розпочав політику, спрямовану на зміцнення незалежності Литви. У своїй діяльності Сігізмунд спирався на дрібних землевласників, рицарів, а не удільних князів, владу яких він обмежував. Це викликало невдоволення серед українських і білоруських князів. Вони організували змову та вибили Сігізмунда. Новим великим князем литовська знать обрала молодшого сина Ягайла Казимира, проте реальна влада зосередилася в руках литовської знаті на чолі з Яном Гельштодом. У відповідь на ці події на українських землях спалахнуло повстання, яке вдалося приборкати завдяки поступкам православної знаті. Проголошення великим князем Казимира, а не правлячого польського короля Владислава III, означало фактичний розрив польсько-литовської унії, хоча в 1447 році Казимир став польським королем після загибелі Владислава III у битві з турками під Варною. Велике князівство Литовське зберегло свою незалежність. Крім того, прийнятий того самого року Віленський привілей надавав додаткові права католицькій православній знаті. Зокрема, як і англійська Велика хартія вольностей в 1215 році, він гарантував недоторканність особи без вироку суду.
Третє. Київське і Волинське удільні князівства. Щоб запобігти новим виступам українських удільних князів, після проголошення Казимира Великого князем були відновлені Київське і Волинське удільні князівства. Волинське князівство віддали Свидригайлові, який правив ним до кінця життя, помер у 1452 році, після чого воно було ліквідовано. У Київському удільному князівстві було відновлена династія Ольгердовичів. Князем став син Володимира Ольгердовича Олександр Володимирович 1441-54 роки. У період князювання Олелька та його сина Семена 1455-70 роки відбулася спроба відновлення могутності руських удільних князівств. У 1458 році Семен Олелькович домігся створення окремої Київської православної митрополії. Ця подія остаточно розділила українську і московську православні церкви. Зростання могутності князівства та його майже самостійне існування занепокоїло Великого князя Литовського. Після смерті Семена Олельковича в 1471 році Казимир скасував Київське князівство. Брат Семена Михайло Олелькович не був допущений до Києва, а його намісником призначили сина литовського магната Яна Гаштольда Мартина. Йому довелося силою утверджувати свою владу в Києві, жителі якого не бажали бачити його намісником. Таким чином, на початку 70-х років 15 століття на українських землях було остаточно ліквідовано удільний устрій і поширення управління намісників. Четверте. Антилитовські виступи руської православної знаті наприкінці 15-го – початку 16 століття. Після ліквідації Волинського і Київського удільних князівств литовська знать зміцніла настільки, що могла вже не зважати на інтереси руської православної знаті. Однак це не влаштовувало провідників руської православної знаті, які намагалися відновити свій колишній вплив і становище. Одним із проявів цього стала змова 1481 року, коли молодші нащадки Ольлековичі, що були позбавлені своїх уділів, намагалися виділити свої колишні володіння від Великого князівства Литовського та приєднати їх до Московської держави. Проте змову було викрито, а її учасників страчено. Так руська православна знать була остаточно усунена від влади. Після смерті Великого князя Литовського і короля польського Казимира IV Ягеллончика в 1492 році спадкоємцем став його син Олександр 1492-1506 роки, який продовжив політику свого батька, надаючи привілеї католикам. Натомість литовська католицька знать убачила в польській знаті своїх конкурентів і противилася унії.
Напруженими відносинами між Литвою і Польщею одразу скористалася Московська держава, яка, уклавши союз із Кримським ханством, почала наступ на Литву. Московська держава остаточно підкорила Твер і Новгород, що тяжили до Литви, захопила майже всю Чернігівщину. Верховські князі, нащадки Рюриковичів, перейшли на службу до московського князя. У цей самий час українські землі потерпали від набігів кримських татар. Щоб стримувати тиск Москви, Литві довелося йти на поступки Польщі. Тим часом у 1508 році відбувся останній виступ руської православної знаті під проводом князя Михайла Глинського. Повстання охопило Турівську й Київську землі, однак інші князі не підтримали його, і Глинський утік до Москви. Вирішальну роль у придушенні виступу відіграв князь Константин Острозький. Руська знать була остаточно приборкана, але ціною значного послаблення Литви. Запам'ятайте дати: 1385 рік, Кревська унія, 90-ті роки 16 століття, ліквідація удільних князівств на українських землях, 1401 рік, Віленська унія, 1410 рік, Грюнвальдська битва, 1413 рік, Городенська унія, 1429 рік, з'їзд монархів у Луцьку, 1 вересня 1435 року, битва під Вількомиром, 1452 і 71 роки, ліквідація Волинського і Київського удільних князівств, 1458 рік, поділ Київської православної митрополії на Київську і Московську, 1481 рік, змова князів Олельковичів, 1508 рік, повстання Михайла Глинського. Запитання та завдання. Друге. Що таке унія, між якими державами і коли була укладена Кревська унія? Унія – це угода між двома чи більше учасниками про об'єднання на основі спільних інтересів і політичної доцільності. Унія може бути як добровільною, так і вимушеною внаслідок тиску певних політичних обставин, як внутрішніх, так і зовнішніх. Кревську унію було укладено між Литвою та Польщею в 1385 році. Третє. Охарактеризуйте зовнішню політику князя Вітовта. Литовський князь Вітовт був противником Кревської унії. Він виражав інтереси тих литовських князів, що виступали за збереження самостійності Литви, тому основною метою зовнішньої політики Вітовта є саме питання незалежності Литви. Способами реалізації цієї мети була збройна боротьба, що привела до підписання Острозької угоди з польським королем Ягайлом. На території Русі Вітовт почав ліквідувати удільні князівства, зміцнюючи свої позиції. Його владу підтримувала та частина української православної політичної верхівки, яка прагнула послаблення агресивного впливу московитів та монголів. Проте Вітовт зазнав поразки від монголо-татар в битві на річці Ворсклі. Унаслідок у Вільно Литва визнає васальну залежність від Польщі, хоча Вітовт отримує титул Великого Литовського князя.
Вітовт в 1410 році бере участь у Грюнвальдській битві з німецькими хрестоносцями Тевтонським орденом. Наслідком перемоги стала можливість відновити незалежність Литви від Польщі, хоча з деякими обмеженнями, але знайшло підтвердження в Горлицькій унії 1413 році. З метою закріплення незалежності Литви Вітовт в 1429 році скликає в Луцьку з'їзд європейських монархів, де було вирішено про надання великому князю Литовському королівського титулу. Четверте. Обговоріть і визначте спільне і відмінне в політиці князів Ольгерда та Вітовта щодо українських земель. Спільні риси в політиці Ольгерда і Вітовта щодо українських земель. Володіли українськими князівствами, боролися з монголо-татарами та московитами, підтримували православну віру. Відмінні риси. Заволодівши українськими землями, Ольгерд відновлює удільний устрій князівств, Вітовт ліквідує. На чолі руських князівств за правління Ольгерда могли перебувати Рюрикович, а Вітовт замінює місцевих князів своїми намісниками. Ольгерд здобув перемогу над татарами в битві на річці Сині Води. Вітовт зазнав поразки від татар на Ворсклі. П'яте. Чому наприкінці 14 століття на українських землях були ліквідовані удільні князівства? Київський князь Володимир, Новгород-Сіверський Дмитро Корибут та Подільський Федір Коріятович не бажали визнавати владу Вітовта. Ця обставина привела до ліквідації удільних князівств Вітовтом. Таким чином, литовський князь посилював політичне становище Литви, проводячи централізовану політику. Замість місцевих князів Вітовт на чолі князів ставить своїх намісників. Шосте. Чим були зумовлені виступи православної знаті наприкінці 15-го на початку 14 століття проти Литви? Чому всі виступи зазнали поразки? Православна знать виступала проти ліквідації удільних князівств та утисків православних християн в порівнянні з привілегійованими католиками, які на противагу православним мали можливість займати державні посади. Виступи проти литовців були розрізненими, не мали ґрунтованої підготовки й достатньої сили, що давало змогу литовцям завдати їм поразки. На 16 століття литовська верхівка зміцнилась настільки, що не звертала особливої уваги на протести православної знаті. Так, змова проти литовців, нащадків Ольковичів, позбавлених уділів, була викрита в 1481 році, а її учасників страчено. В 1508 році відбулося повстання православної знаті під проводом Михайла Глинського. Воно охопило Київську та Турівську землі, проте не знайшло широкої підтримки серед інших руських князів. Руська православна знать остаточно втратила свій вплив, будь-які її спроби відновлення старих порядків були марними.